Скандал на Івано-Франківщині. У селі Космач розлючені жінки напали на автомобіль, де перебувала молода мама з шести, шестирічною донькою. Жінки вирішили, що кермувальниця є навідницею військкома, яка вивідує інформацію про їхніх чоловіків і направляє до Т Ц К. Про це постраждала Іванна Ванджурак, написала на своїй сторінці у соцмережі, оприлюднивши відео конфлікту. За її словами, жінки били її машину, намагалися вирвати ключі та тягали її за волосся. Також вдарили, за словами матері, і її шестирічну доньку битою. Натовп дав спокій жінці лише після того, як хтось повідомив, що вони переплутали машину. Місцева поліція вже відреагувала на інцидент, заявивши, що загалом в Косівському районі постраждали троє людей, серед них і неповнолітня. Згідно з інформацією слідчо-оперативної групи, люди отримали неправдиву інформацію, що була розповсюджена по локальних групах у соціальній мережі. Близько сотні жителів самовільно перекрили місцеву дорогу та не пропускали транспортні засоби. Поліція провела роз'яснювальні бесіди і невдовзі люди розійшлись. Тепер правоохоронці очікують на результат експертиз від медиків, після чого буде вирішене питання щодо надання правової кваліфікації цього інциденту.